Газована вода. Чи чули ви, що від газованої води з'являється целюліт? Що ви ще чули про газовану воду? Наприклад, виводить кальцій з нашого організму, з наших кісток. Так? Насправді газована вода, вона не є такою максимально страшною, небезпечною для нас. Проте, що мені особисто як нутриціологу не подобається в газованій воді? Звичайно, СО2, вуглекислий газ, ці бульбашки. Тому що це стосується і ігристих вин, це стосується будь-яких газованих напоїв. Якщо ці бульбашки до нас заходять, то вони потім мають кудись вийти або верхом, або низом. І газована вода призводить до надмірного газоутворення в нашому організмі. Тому потрібно обирати, якщо ви хочете гарний плаский животик, потрібно обирати негазовані напої. А насправді історія про те, що газовані напої призводять до целюліту, це не зовсім є правда. Солодкі газовані можуть призводити до целюліту, але тільки якось, знаєте, так вторинно. Чому? Тому що целюліт – це захворювання шкіри. І коли у нас проблеми з колагеном, коли колагенові волокна не втримують жирову клітковину, жирова клітковина, знаєте, як в сітці ти щось несеш і починає вивалюватись, от сітки, якісь такі частинки. Отак от і жирова тканина вивалюється. А як впливає на це цукор? Ми коли їмо велику кількість цукру, по-перше, у нас погано працюють капіляри, по-друге, від капілярів дуже залежить від того, займаєтесь ви фізичним навантаженням чи ні, які будуть у вас форми, чи буде целюліт чи ні, тому що, щоб був целюліт менше, нам потрібно, щоб кисень потрапляв, щоб поживні речовини в клітини потрапляли, щоб капілярні мережі будувалися, а цукри цьому не допомагають. Плюс до всього цукор призводить до інсулінорезистентності. Коли є високий інсулін, то теж буде збільшена кількість целюліту. Боже, тримаю воду, вже про целюліт вам розповідаю. Також целюліт чому від цукру буде утворюватись? Тому що ми набираємо вагу, а чим більша вага, тим більш проявляється целюліт. Тобто сказати, що причина целюліту зайва вага, не можна так сказати. Це більше гормональна історія, наші естрогени. От у чоловіків чому немає целюліту? Бо у них по-іншому там взагалі колаген вбудований там косими лініями, у нас поперечними лініями у жінок. Плюс до всього у них тестостерон, у нас естроген. Це нормально, целюліт – це нормально. Просто щоб він не був таким бридким, на який не хочеться дивитись, треба, щоб гормоналка була в нормі, щитовидна в нормі, інсулін в нормі, естроген був у нас бусинка, щоб ми їли якісну їжу, займалися фізичними навантаженнями на ноги і, повірте, газована вода тут взагалі не до чого.